Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Чергове розпакування посилок з AliExpress. Сьогодні прийшла одна така цікава посилочка. Вагою один кілограм вісімсот сорок грам. Їхала і Міст Експресом, і Укрпоштою. Не знаю, що там у них помінялося. Ось такий трек номер для продавця. І тут Росана контроль. Або було подерто, або провіряли, що то є в посилці, чи дійсно відповідає опису. Так, все показую продавцю. Так, ну, бажано всім так робити, хоч не викладаєте відео. Так, ціна двадцять дев'ять доларів п'ятдесят дев'ять центів. Це на момент літньої розпродажу. Зараз вони значно дорожчі, але можна зекономити, збираючи монети і обмінюючи їх на знижки. Так. Це похоже вже було розпакування. Похожий девайс, ну практично такий самий девайс. Тільки то було водяне охолодження Aigo, а це S E сто сорок, сто, сто двадцять верніше. Ось така коробочка. Запакована. Розпаковуємо і подивимося, що є. Ну, дане охолодження, можу наперед сказати, при максимальних оборотах кулера досить чути. Ну, при бажанні можна замінити на якогось більш відомого бренду саму вертушку. Вертушки тут йдуть сто двадцятого дванадцятисантиметрові. Так. Ось такі характеристики.
На різні соки A M D і Intel. двадцять шістдесят шість, двадцять одинадцять V три, двадцять одинадцять, тисяча сімсот, тринадцять шістдесят шість, тисяча двісті і сто п'ятнадцять ікс. A M D F M один, F M два, F M два плюс, A M два, A M два плюс, A M три, A M три плюс, A M чотири і вже A M п'ять. Так. Е, швидкість самої помпи три тисячі двісті оборотів, плюс-мінус десять відсотків. Так, е, самого вентилятори крутяться від вісімсот до двох тисяч оборотів в хвилину. Так, подивимося комплектацію. Має бути чорного кольору. Бралося на моцний Ryzen. Правда, водянка є, а Ryzen ще немало, то таке. Початок дали. Так. Ага, то так як, так як і у меншій ті. Так. Так, щодо пакування. Вентилятори з підсвіткою Aigo. Але тут, тут підсвітка однотонна, не міняється. Кулер чотири піна. Другий так само. Мав би бути ще перехідник, щоб під'єднувати. Хаб є. Так, це в сторонку. Подивимося, що тут. Так. Оцей хаб, що під'єднується кулера. Це досить добре. Цим боком йде в материнську плату. Можна під'єднати три штучки. Чи три штуки або помпу ще. Ну тут не пише, бо один білий. Так.
Так, болти прикручувати кулера на A M D кріплення. Також кріплення помпи до корпусу, кажу, помпи радіатора до корпуса і ці болти кріплення кулера до радіатора. Так. Вже зразу сюди кидаю, щоб не, не погубити. Адже помпа не моя. Так, і термопаста, як кажуть, швидше похожа на Ж Д дев'ятсот. Ось так. Ну, це вже кріплення пішли Intel. От такі ножки, що ставити на материнську плату. Тут ще мають бути от такі проставочки резинові. Ну, це все для монтажа. Це вже йде на Intel. І заднє кріплення на материнську плату універсальне, що йде на Intel, що на A M D. Оце во Intel. Різні сокети, а оце во вже A M D. От так A M, A M три і A M чотири. Так, ну і ці штучки теж на A M чотири, A M три сокети. Так. Це я вам показав. Вроді би все є, з цим цим все гаразд. Ще би були гроші на корпус Ліан Лі акваріум, то би ціни не було. Так. Гарно би дивилося. Так, і тут вже інструкція монтажа. Intel, A M D. Так само. На різні сокети. двадцять одинадцять, тисяча сімсот, A M D і A M п'ять. Intel A M D. Так. Так що проблеми з монтажом не мало би бути. Так. І сама помпа. Ну, тут ще є кокаїн, але то таке, то, то просили, китайці вислали. Так.
Чекайте секунду. Все запакую, аби не погубити. Так. Хаб теж сюди. Так. Так, дивимося. Тут коробка. Коробка вже нічого. Та й коробка досить важить. Так. Сама помпа. Ось такий п'ятак. Досить великий. Так. Так. Ось такий радіатор. На два кулера кріплення. По радіатору бачу, ну і, і видно, що нема проблем, потьоків немає. Ось така. Ось такий радіатор. Так. Сама помпа ставиться як вам зручніше. Ну, бажано, як кажуть експерти, ставити наперед або наверх, на виду. А саме правильніше і саме класніше пояснюють в бік. Ну, то не всі корпуси приймають, але краще на виду. Так. І трьохпінове живлення самої помпи. Так. Ось така помпочка сьогодні прийшла. Буде ще багато чого цікавого. Має бути зараз ще скоро роутер. Теж з Китаю. Так що, кому цікаве відео, підписуйтесь, коментуйте. Це допомагає розвитку каналу. Всім дякую за увагу і слава Україні!